Привіт, це їжа файного міста.
І ми в Підволочиську.
А по дорозі ми вам рекомендуємо зупинитися у унікальному місці. Це є кафе «Вікторія».
Так, це Вікторія кафе, яке колись було закладом, який називався «Чумацький шлях». Це легендарне місце. Це місце, яке знає вся Тернопільська область. Ну, принаймні ті, хто з 50-го року народження і далі.
І це є на 25-му кілометрі від Тернополя. І, друзі, тут є чебуреки за 30 гривень. Дивіться, яка краса.
Шикардос.
Юра, а чому Вікторія?
Справа в тому, що онуку власника звати Вікторія, тому так. А зараз я вам розповім трішечки більше про цей заклад. Бар Вікторія взагалі дуже дивне і міфічне, я би навіть сказав, місце. Тут є дерев'яні скульптури. Їх разом, коли от облаштовували гідропарк Сопільче, їх так само поставили і тут. Чумацький табір – це заклад, який був на місці бару Вікторія. Сюди їздили всі. Даїшники, прокурори, голови райрад. Навіть є легенда, що місцеву кухарку возили спеціально в пролісок, коли приїжджав Кучма сюди і Кравчук, вона для них смажила чебуреки. Тут є декілька залів, є декілька маленьких, є кабінка, є навіть один великий бенкетний зал, де проводять усілякі урочисті події. Моя родина також звідси родом, і мій тато ще розповідав мені легенди, як він ходив сюди ще в парубоцькі часи і відзначав тут усілякі видатні події в своєму житті. А мій дядько та тітка тут святкували своє золоте весілля.
Юра, екскурсія шикарна, але стигнуть, давай їсти.
Давай.
Як правильно, на розрізі.
Купа м'яса з зеленю. Божественно.
Ми можемо вже нікуди не їхати, брати тут чебуреків на весь бюджет.
Микулинецького і все.
Велика порція. Смачно. Ціни просто нижче середнього, це нижче за $1.
Дуже смачно. Ну тут дійсно недорого, розумієте, чебурек і сік виходить долар 40 гривень. Але тут є і таке меню, тобто є борщик, суп з фрикадельками, є відбивні, безліч салатів. Одним словом, саме тому цей заклад полюбляють далекобійники і вас запрошуємо відвідати бар Вікторія.
Супер. А ми рухаємося далі. Слухай, Юра, а добре, що ми їздимо по різних містах.
Угу.
Добре, що ми можемо це собі дозволити, в нас є бус.
Угу.
Добре, що ми зробили автоцивілку
Угу.
через Hotline Finance.
Угу.
Юра, що таке Hotline Finance?
Андрій, Hotline Finance – це не страхова компанія, це сервіс онлайн-страхування, на якому зібрані страховки від різних страхових компаній.
Давай так, зробимо для наших підписників за оцим от промокодом знижку мінус 50 гривень на усі види автоцивілок.
Якщо страхування, то тільки онлайн.
Hotline Finance. Юра, що це таке?
<clears throat> Та глянь, скільки всього.
Я просто дивлюся на порції, ну розумієте, це подвійна була порція пельменів.
Ну, а це ж одна порція. Перед цим були гості, які от кожен мав собі таку тарілочку з відбивною рисом, як я.
А таке я бачу взагалі вперше. Але стоп. Спершу покажемо заклад, а тоді їсти. За 1 кілометр Збруч. Це є перший заклад на в'їзді у місто. І називається кафе-бар «Нон-стоп». Ще у 89-му році тут був пункт харчування, де харчувалися в більшості далекобійники. А вже у 96-му році цей заклад набув свого звичного вигляду. З 96-го року тут був готель, сауна, ресторан і, звісно, нічний клуб. Працювало це все цілодобово. Улюблена рубрика – це є огляди готельних номерів. 400 гривень коштує, два окремі ліжка, стіл, щоб поскладати одяг, є шафка, туалет, на жаль, на коридорі. Окрема, можна сказати, віп-кабінка, її не потрібно знімати ні за які кошти, просто її можна орендувати безкоштовно, приблизно 20 людей. Ще з 90-х тут була дискотека, залишилася отака фотозона. І цілодобово тут був джаз, правда, на картинах.
Ти любиш солянку, а в мене є музичний гороховий супчик.
О, давай так. Дивись, наскільки ми в курсі, тут зупиняються далекобійники і взагалі люди, які просто десь їдуть і хочуть поїсти смачно, недорого.
Не тільки гості, тут дуже часто гості це місцеві.
Ага. Місцеві, ну, сюди треба доїхати, перш за все. Я розумію, що машиною, перш за все.
Тут недалеко це Підволочиськ. Машиною. Маршрутка сюди виїжджає.
Ага, солянка. Ну, що скажу, по солянці, тому солянка добра, коли є багато м'яса, і причому різного. Тут багато м'яса і різного. Це добре.
Ну, а я надибав гороховому супчику. Це підкопчений бочок. Чи я щось не так зробив?
Чи не надибав? Бочок. Добре.
Надибав бочок, підкопчений.
Можна?
Ладно, давай вже кулінарний свій.
Слухай.
Кулінарний свій.
Я тільки що спробував цей дуже кльовий гороховий суп. І чесно, мені солянка ок, але гороховий суп мені більше сподобався.
Ну, в солянках я не дуже розбираюсь, тим більше, ну тут м'яса дуже багато.
Просто дуже-дуже. Слухай, це смачно. Ми можемо рекомендувати, як мінімум, заїхати сюди і щось тепленького, гаряченького поїсти.
Це точно.
Супер. Пельмені, їх можна, перш за все, з перцем.
Правильно казати українські вушка.
Вони такі. Ні, м'ясні вушка.
М'ясні вушка.
М'ясні вушка. Тут пельмені, пельмені.
При бажанні вам можуть дати ще абсолютно безкоштовно оцту. Я люблю пельмені з оцтом. Багато хто ненавидить, але кому яке діло, я люблю.
Я не люблю. Класно.
Домашні пельмені, до речі, смачні пельмені.
Домашнє.
Слухай, пельмені розходяться один за одним. Вони такі смачні, їх робить власниця закладу власноруч.
Своїми руками, так.
І це відчувається. Вони зроблені з любов'ю. Однозначно рекомендуємо.
Три види вареників.
Як Форесті Гампі, ніколи не знаєш, який собі вибереш. 180 гривень.
Так, і це, я думаю, це, ну, на двох це дуже сильно. Наїстись більше нічого не треба брати.
На чотирьох або на дуже сильно голодних нас.
Це на чотирьох. Під що би ти, до речі, це скуштував?
Я знаю, але давай так, давайте ми з'їмо все і тоді.
Не скажу. Скажемо.
Дивіться, чому Форест Гамп? Пам'ятаєте той шмат фільму, де він казав, що ніколи не знаєш, який вареник в даному випадку тоді шоколадну цукерку витягнеш. Ось, в мене картопля.
В мене є грибочки, є м'ясо, є картопля.
Як я уявляю цю тарелю? Як мінімум 4 людини, мабуть, 4 друга, або я з кумом. Двоє.
Я би це з кумом, то ми би сиділи, я би, певно, вже нічого і не брав. Слухай, ти скуштував вареники з м'ясом, так? Як тобі?
Смачно, смачно.
Воно мені нагадало маленькі чебуреки.
Що я бачу перед собою? Дуже смачну їжу, великі порції, максимально якесь довоєнне, навіть доісторичне меню, яке має ціни просто нижче середнього. Тут не те, що недорого, тут дешево. Це круто.
Тут дешево, реально дешево.
Але дешево в хорошому сенсі цього слова. Також тут є комплексні обіди, і давайте ми їх зараз покажемо. Не хочеться просто відставляти від себе ці вареники, але потрібно.
Робота така.
Що у нас?
Салат з капусти коштує 40 гривень, рис коштує 30 і відбивна коштує 45 гривень.
Супер, моя математика каже, що це ідеально.
115 гривень. 0,0 копійок.
Ось так от. Велика порція, перш за все, це, по-перше, велика тарілка і багато всього всередині.
Дуже велика. Рис не тільки відварений, він ще й запечений. Потім.
Знаєш, що я можу з'їсти максимально багато? Це є салат з капусти. Просто тоннами можу їсти.
А борщ?
Теж.
Ну що ж, кому можна порекомендувати цей заклад? Заклад Нон-стоп в Підволочиську, який на об'їзній. Сюди можна приїхати зі своїми друзями за відносно невеликі гроші. Ви можете мати дуже багато смачної і якісної їжі. Та більше того, тут дуже смачна їжа. Вона проста, зрозуміла, І вона недорога.
Але ми хочемо зробити отак, тому що нас просто вразили ці варенички.
Це просто фантастика. Витвір кулінарного мистецтва. Отакий хук справа для всіх кулінарів інших країн. Наш національний прорив, я би це назвав.
Так, разом з кумом прийти на такі варенички, взяти з собою добрих напоїв від торгової марки Микулин Бровар. Ви самі виберете які, тому що там дуже-дуже широка лінія. І кум вас назве найкрутішим кумом в світі. Завдяки вареничкам вам і Микулин Бровару.
Микулин Бровар, хмільне золото України.
Пиво. Вже у самому слові закладений таємничий смак. Смак унікальної благородної гірчинки, ні на що не подібного хмільного аромату, шуму піни, що густо вкриває кухоль, легкого пощіпування та благотворної прохолоди. У вас раптово посилилося слиновиділення? Все нормально, ви просто захотіли пива.
Юра, що це?
Що це є?
Що це таке? Юра, це ти замовляв?
Ну, <laughs> ні, я попросив 3-4 страви.
Юра, якщо ми не з'їмо всього.
Нам прийдеться. Справа в тому, що це ескоріаль.
А чого?
Якщо ми це не з'їмо, то нас доженуть і дадуть нам в лоточках.
В лоточках.
І заставлять їсти в лоточках.
Ого. Давай так. Давай спершу зробимо огляд закладу, а тоді їсти.
Давай. Підволочиськ ресторан «Ескоріаль». Подружжя Романа та Лесі деякий час жило в Іспанії, але потім вирішило інвестувати все ж таки в Україну. Вони повернули своє рідне місто Підволочиськ і, придбавши на своє заощадження частинку цього приміщення, почали розвивати ресторанний бізнес у Підволочиську. Пані Леся працювала шеф-кухарем в Іспанії в ресторані «Ескоріаль», в місті Ескоріаль, і заклад називається «Ескоріаль». А це вхід в ресторан «Ескоріаль». Він працює не тільки як бенкетний зал, а також сюди можна прийти кожен день і скуштувати смачні страви української та іспанської кухні. Один з найбільших в Підволочиську бенкетних залів. Тут одночасно може відпочивати 100 гостей. З 2008 року тут працює літній майданчик. Значну частину уваги вони приділяють ландшафтному дизайну. А на цій сцені музиканти дарували свій талант усім відвідувачам теплими літніми вечорами. А в цьому залі може одночасно бенкетувати 20-25 чоловік.
Юра, як ми будемо це все пробувати? Давай так, декілька страв виберемо, тому що дуже багато всього. От що ти конкретно хочеш?
Я дуже хочу скуштувати мішок розбійника.
А що це таке?
Це великий-великий дерун, і там начиння гриби, м'ясо і сири.
Тобто це великий, такий доволі грубенький дерун, окей.
Та доволі грубенький дерун. Ось, хочу скуштувати все ж таки оцю Скумбрію.
Я теж. Давай на двох її.
Добре. Ну, не на двох, по шматочку.
Давай варенички ще на двох.
І варенички з лівером, це просто треба, ти знаєш?
А це варенички?
А це варенички з картоплею.
Супер.
Тут, бачиш, це з цибулькою, а тут з шкварками. В цьому закладі є ще один їхній козир, як вони кажуть, сильна їхня сторона. Коли ти замовляєш варенички, то вони вам не дають морожені готові вже, так? А тут замішується тісто і починаються готувати вареники так от з-під ножа.
Це є домашній варіант, тобто, коли приходять, зразу замішують.
Так. Так, тісто, лівер, ну і тут, власне, картопелька вже є, звичайно.
Чим смачно, тим, що воно от готове зразу.
Ну, про салати так кажуть з-під ножа, знаєте, не коли не заготовка, там нарізані огірки, помідори, вони вже обвітрюються потихеньку, а потім додають по грамажу. А коли починають місити тісто, це все готове.
Це плюс. Давайте спробуємо, знаєте що? Спробуємо ось. Я зразу віджав бограч. Добре. Спробуємо бограч, тому що свій супчик, свою юшку. Це була грибна юшка, я вже з'їв. Дуже смачна, дякую.
Добре, ти спеціаліст по бограчах, знаєш бограч, любиш, їздиш навіть за кордон нашої батьківщини, щоб його скуштувати то.
Так! Люблю. Спеціально на бограч. Ану.
Що ти скажеш, як він візуально взагалі?
Візуально це великі шматки м'яса. Дивись, які великі шматки м'яса.
Дай я подивлюся поближче.
Має бути картопля, має бути багато наповнення.
Картопля є?
І для мене бограч має бути правильно гострим. Це має бути не тільки паприка для кольору, а ще має бути багато гострого перцю.
Для мене ні. Для мене ні, вибачай, але я не люблю дуже, коли я їм той бограч, з мене все тече, бо він гострий, я люблю такий.
Правильний бограч має бути гострий. Він, та скажімо так, середній. Я завжди пропоную всім, хто хоче правдивого бограчу, щоб вони просто попросили, щоб він був гострий. Давай.
Це у нас скумбрія. По-різному називають селедець.
Щось називають оселедець.
Власного, чого селедець то? Власного приготування по своєму рецепту зроблено.
Угу. Ідеальний варіант на закуску. До речі, максимально ніжний.
Абсолютно, абсолютно правий. Під закусочку, під гарне, під щось гарненьке таке, міцненьке. Або навіть під пиво, воно дуже смачне.
Смачно, до речі, що по ціні?
35 гривень, тобто це на двох можна брати спокійно, а то й на трьох.
Супер. Я в Тернопіль такі ціни тільки так.
Ну і гарна подача. Те, що я хотів скуштувати з самого початку.
Я думаю, що на одну людину це буде багато.
Я думаю, що це якщо одна людина з'їсть, вона вже в принципі нічого їсти не буде. Тому що тут 400 грам, це дієта <laughs> на 3, якщо по цьому десь.
Дієта на день.
Опа! Опа! Давай подивимося, що ж тут в розрізі. Ну, багато сиру зверху, дерун завернутий, і подивіться.
Оу.
Грибочки, м'ясо, судячи зі всього, курочки, сир.
Це українська шаурма.
Це така, так, українська, що ти в мене просто зняв з язика. Українська шаурма. Якщо його розвернути, то це буде 4 комплексних обіда. Знаєш, так, тут одразу і салат.
Україна – це про щедрість.
Однозначно. Це хлібосольність, це щедрість, це багато.
Це максимально гостинні люди.
Так.
Максимально великі шматки.
Великі порції.
Велика порція.
Такого я давно не їв.
Я такого взагалі не їв. Дуже смачно.
Тобто є панські деруни, але це не панський дерун, це щось інше.
Ну, це такий. Ну, дивись, панський дерун — це взагалі не рецепт. Панський дерун — це назва страви, так само як вареник, так само як борщ, готують його по-різному.
А це є. Можу сказати, що це є панський дерун, але з-під Волочиська, так.
Підволочиський. Так.
Тобто, якщо борщ в Кременці і борщ в Заліщиках кардинально інший, то в Тернополі може бути панський дерун один, а це є
Думаю, що абсолютно. А тут панський дерун так.
ось такий. Гордість кожного українця — це є вареники. Це вареники з лівером.
Так, правдиві.
Вони вже трошечки постояли.
Ти знаєш, я навіть більше люблю вареники з лівером, аніж вареники з м'ясом.
Мені теж, це є смак дитинства. Не знаю чому, от в мене саме м'яса в дитинстві в варениках не було. А от лівер в варениках був.
Бачиш, тут лівер <clears throat> зроблений.
Як щедро, Юра, ось. Майже тіста немає, сам лівер.
Ну, тут взагалі майже тіста немає. Таке враження, що воно в якомусь мішочку маленькому. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що моя мама родом з Черкаської області, і там вареники, ну, роблять на одного дві штуки. Тобто вареники отакі, з дуже товстим тістом, воно не завжди проварюється. Його потім підігрівають пару разів. А на заході <laughs> передають внукам.
Там дають внукам ще. Ну, таке велике просто.
А на заході України варенички роблять такого розміру, що він якраз от влазить до рота, його не це, і завжди тоненьке тісто. У мене є підозра, що тут заварне тісто, тому що воно гарно проварене, і воно, подивись, воно тоненьке, але воно не розірвалося.
Як сказав би наш друг Луїджі, воно ще й правильно ферментоване. Жартуємо. Насправді не ферментується тісто на вареники, просто кожна хазяйка його робить по-своєму. Ми рекомендуємо саме з лівером взяти, але є ще одні. Це ще.
Це з картоплею.
А чого? Так, тут є просто такі шкварочки.
Смажена цибулька, а тут шкварки, подивись, які.
Угу. А тут, дивись, це шашлик.
Це в Підволочиську такі шкварки, розумієш, ти спочатку закусуєш. Ти кажеш, я їв вареники. Лікар, я не можу зрозуміти, чому я поправляюсь. Їм вареники з картоплею.
Шкварка.
А шкварки берете. Та, але скільки там тих шкварок? Друзі, отаке мені в школі давали на другу страву, розумієте?
Покажіть таке гросуляку.
Ну, просто такі.
Слухай, молодці.
Знаєш, в деяких закладах Києва це вже повноцінний стейк. <laughs> Ну, по ціні то воно набагато дорожче.
Сметанка до вареників домашня, місцевих виробників. Рекомендую.
А на десерт у нас витвір кулінарного мистецтва, те, що бентежить просто розум, бо це гаряче морозиво.
Ніколи не давай спробуємо разом з м'яткою. Щоб заспокоїло, як Арестович.
З м'яткою, так. Угу.
Так.
Так, як це гаряче морозиво можна взагалі зробити гарячим, щоб воно було морозивим?
Це сир камамбер, воно розлазиться, гарячий.
Це як розчинна горілка, знаєш? Типу.
Ні.
Це як.
Давай спробуємо.
Ну, такого нема в природі. Розчинна горілка колись хтось пив.
Ой.
А безалкогольну горілку ти пив? Я пив.
Це вода.
Так, вона чистенька, як сльоза.
Ясно. Давай так зробимо.
Майже не воняє і. Угу. Слухай, як це вони зробили? Як можна запекти морозиво?
Не знаю.
Воно реально тепле. Верніше, не так. Морозиво то холодне, а зверху тепле, кляр.
Зверху є скоринка і дуже цікавий смак.
Угу.
Це ескімо з якоюсь скоринкою.
Дуже цікавий смак. Ну, от пиріжок з морозивом.
Справді таке враження, ніби його запекли. Я сумніваюся, що морозиво можна запекти, але якось це вдалося.
Ну, мені здається, що то пані Леся з Іспанії привезла цей фокус. Тому що, <clears throat> ну, Ескоріаль, тому що Ескоріаль — це якраз назва міста, в якому працювала пані Леся шеф-кухарем.
Тому і ескоріаль, так?
І, власне кажучи, спочатку ж кухня була іспанська і українська.
Зараз тут дуже великий спектр страв, як ми бачимо.
Тут дуже великий спектр.
І
Тут є і закарпатська, і трішечки кавказької, і, одним словом, на будь-який смак.
що ми побачили? Це є величезне меню, це є просто шикарний літній майданчик. Поки маєте змогу, захопіть і його, поки кльова погода. Якщо ні, якщо вже ви бачите цю програму, і це є зима, то є варіант, де відсвяткувати корпоратив зимовий.
Так, тому що тут великий зал на 100 чоловік гостей. Тут можна відсвяткувати корпоратив і, звичайно ж, нашу перемогу.
Ну що, ми в самому центрі Підволочиська. Це є Фортуна.
Так, це готельно-ресторанний комплекс «Фортуна», який знаходиться в центрі міста. Ну, я не знаю, центровіше це тільки Тарас Шевченко.
Щоб ти розумів, ми тут недавно грали концерт, буквально пару метрів звідси. Ось.
Ну, це як в Тернополі театральний майдан або у Львові 100-метрівка.
А ми зараз на місці Тараса Григоровича, отак.
Майже, дуже близько.
Пам'ятника.
Так.
Багато страв є перед нами, але, перш за все, огляд закладу.
А зараз з Григорієм Мироновичем
З Ігорем Миколайовичем.
ми вам покажемо, що ж таке ресторан-готель «Фортуна». Саме на цій фотозоні ви можете зробити гарні, романтичні або патріотичні світлини, або староста може поспати.
Другий поверх ресторану «Фортуна» – це є бенкетна зала на 100 людей з такими гарними новими круглими столами.
Цей компактний, але затишний номер на двох чоловік коштує на момент зйомки передачі 500 гривень. А на літній терасі ви зможете скуштувати запашний шашлик в одній з 7 альтанок.
А це є основний зал ресторану «Фортуна». І після перемоги тут буде просто величезна вечірка.
Отож, Давай подивимося, що в нас на столі.
Фірмова піца «Фортуна» 150 гривень. Брускети з хамоном 25 гривень за одну штуку. Фірмова страва закладу – теплий салат з телятини 116 гривень. Салат «Цезар» з сиром пармеджано 97 гривень. Фірмовий бограч 400 грам 70 гривень. Деруни українські з сметаною 53 гривні. Салат «Морський коктейль» 103 гривні. Унікальна страва закладу – язик тушений з грибами 115 гривень. Рибна дошка коштує 500 гривень. Це є риба червона, тунець, кільця кальмарів і хек разом з соусом тартар. Дошка гриль 450 гривень. Це є шашлик свиний, ковбаски, картопля по-селянськи, овочі гриль і гриби.
Купа м'яса. Ні, м'яса реально, дивись, багато. Картоплі багато, червоного перцю багато, болгарського перцю багато.
Ось єдиний момент, що бограч я би хотів, щоб подавався в якійсь такій іншій посудині, але насправді він дуже смачний. Це величезні шматки м'яса. Взагалі мене Підволочиськ приємно дивує.
Якщо ти приємно,
Приємно. Ну, в Тернополі бограч такий, він би, по-перше, коштував грубі гроші.
150 мінімум.
По-друге,
Ну, тут м'ясо вже,
м'ясо було би менше так в Тернополі. Вибачте, Тернопіль.
на жаль. Але в Києві його б за ці гроші було б так, як шкварок в попередньому закладі.
Він гострий, і я його хочу спробувати ще.
Ну от, власне, він гострий, але не так вже сильно гострий. Я такий би їв. Тобто він до такої гостроти, яку би навіть я їв.
Момент не гострості, момент того наповнення кількості м'яса, спецій і всього решта. Бограч справді смачний.
Теплий салат з телятиною. Фірмова страва.
Окей.
На нього сюди приходять всі.
Ну, дивись, по-перше, це дуже крута подача.
Тут є зернятка граната, телятинка, бачиш, баклажанчики і неймовірний соус.
І. Угу.
До речі, ти знаєш, як баклажани називають москалі?
Ні.
Синенький.
Серйозно?
Серйозно, синенький.
Жах. Боже, який жах.
Це типу як на чоловіка вона говорить, знаєш, ти в мене постійно синенький.
Це так кажуть на баклажани.
Я тобі чесно кажу, друзі, от напишіть в коментарях, чи правда ви чули, що баклажани називали синенький.
Перший раз чую.
Ладно, давай скуштуємо.
Ніколи в житті. Але, до речі, смачно, дуже смачний соус. Багате наповнення.
Соус дуже гарний.
І цей соус для двох закоханих. Не нас з тобою.
Ну, тобто, якщо два кума прийде і замовить цей салат, то...
Ні, кум може одне одного поважати. Але вони просто будуть салат такий шмат собі, шмат тобі.
Ага. Фортуна.
Фортуна, до речі, ми не їли сьогодні піци жодного разу. Як так?
Я також здивований, хоча нам казали, що...
Як правило, нас всіх кормлять піцею, бургером, давай бургерів вам напхаємо. Ей.
Ну, так. Як не дивно, в всіх закладах, в яких ми були, є бургери.
Слухай, смачний соус, до речі.
Ця піца називається «Фортуна».
Це і фірмова піца, там?
Так.
Угу.
Вона складається, там складники – це курка, шинка,
Любов.
любов, два види сиру бачу, бо це моцарела полюбе і, судячи зі всього, пармезан.
Моцарелла. Угу.
Ну і, як ти вже сказав, любов.
Піца мені подобається, таку би я їв. Замовляйте однозначно. Юра, стільки всього кльово. Я хочу, деруни хочу.
Та ну, вон є язик, я хочу язик. Оце точно.
Часу нема, їжте дошки гриль.
Язик, язик, язик. Давай, одну дошку гриль. Одну дошку гриль, окей, одну дошку гриль.
Дивись, є рибна дошка гриль, є м'ясна дошка гриль.
М'ясну. Давай.
Так, м'ясна дошка гриль – це картопля по-домашньому, шашличок свиний, грибочки, безліч баклажанів та кабачків і ковбаски. Ковбаски гриль. Тут ковбаски реально якісь дуже... До речі, що це за соус?
Знаєш, чим кльово? Тим, що ковбаски береш таку. Хоп.
Лалейла.
Смачно. Смачно.
А що це ковбаски такі? Це якісь їхні...
Баварські, маленькі.
Це місцеві, так?
Ліліпутські. Угу. Юра, чим тобі сподобався саме цей заклад?
Фух, ну сюди варто приходити багато на що. Наприклад, бограч мені дуже сподобався.
Величезна порція, просто величезна.
Салат бомбезний. Деруни я ще не куштував, але певно буду. Піца. Респект і уважуха, як каже наш піцейола з Італії. Ну і дошки, ти подивись на ці дошки. Це просто фантастика. За 500 гривень і неймовірно.
Величезні. Так, в нас ще є коктейлі.
Угу. Мені зробили Фортуна.
Голуба лагуна, а в тебе фортуна. А чому?
Мені повезло, напевно, більше.
Ні.
Так.
Насправді це є прапор України, друзі, щоб ви розуміли, це є жовто-синій прапор, тому що, так, ми за своїх. Юра, Підволочиськ. Ми сьогодні були в шикарних закладах, насправді. Всі сподобались.
Ну, які мене просто вразили. Друзі, дивіться, Підволочиськ.
Король підведення підсумків.
Так, я король підведення підсумків.
Шкільняк.
Отож, нон-стоп. Зрозуміла кухня, розумієш?
Українська.
Українська. Я себе відчув в молодості, коли були оці відбивна, пельмені просто фантастичні, розумієш, бомбезні.
Бомбезні. До речі, на пельмені туди треба їхати. От пельмені просто супер.
А вареники ці, це ж просто витвір, 180 гривень, народ.
Ну, мені більше пельмені. Давно таких не їв.
Ну, а мене вареник, ну, слухайте, я дуже люблю вареники, верніше, я дуже люблю пельмені, але ті вареники — це просто фантастика.
Давай далі. Ескоріаль.
Ескоріаль. В Ескоріалі, що мене порвало, це Те, як вони підходять до справи. Тобто замовили варенички, вони починають місити тісто. Розумієте?
Прямо на місці.
Прямо на місці тісто замішують, картопельку розминають, все роблять.
Слухай, а яке морозиво, а?
Та оце тепле морозиво теж фантастика.
І бограч, до речі.
Ну, бограч непоганий.
До речі, бограч і тут, і там бомбезний.
Ну, ти знаєш, я от відверто тобі скажу, мене вразили заклади Підволочиська, тому що от просто подивись на оце, це 500 гривень, тут тунець, червона риба і це.
Ось, я зрозумів. Ціни Підволочиська – це просто щось неймовірне.
Неймовірне.
Тому, дорогі друзі, Львів, туристи, які їдуть в Львів, ви їдьте сюди.
Їдьте в Підволочиськ.
Ви...
Ви тут будете, ото, що ви філіжанку кави вип'єте і вишняка, то ви отут отак от поїсте просто, розумієте? За ті гроші.
Ну, але ж не приїдуть, не приїдуть.
Не знаю, можливо, приїдуть.
Не приїдуть. Друзі, ми рекомендуємо вам відвідати Підволочиськ, тому що тут смачно, тут недорого, тут величезні порції.
І дуже класний вибір. І продукти свіженькі, смачненькі і роблять від душі.
Найголовніше, якщо вам сподобалася наша програма, то, будь ласка, поставте лайк, підписку і обов'язково репост нашої програми у Фейсбуці. Нам це дуже додасть переглядів, ну і по кармі це теж буде ок.
А також напишіть, будь ласка, декілька коментарів, куди б ще ви хотіли, щоб ми з'їздили з нашою передачею, в яке місце.
Інші міста, можливо, Тернопільської області або Львівської, або не тільки їх.
Так. Заходу нашої України просто.
Хочемо подякувати нашим партнерам. Перш за все, це Hotline Finance.
Якщо страхування, то тільки онлайн. Ну, а також нашим незмінним партнерам та друзям, людям, які допомагають не тільки нам, а й нашим хлопцям. Це торгова марка Микулин Бровар.
Микулин Бровар, хмільне золото України. Слухай, Юра, так кльово їздити по регіонах. А якщо б по селах ще поїздити, а?
Обов'язково треба. Обов'язково треба проїхати. В Озерну заїхати, в Дружбу ще раз.
В Озерну, наприклад. Друзі, але майте на увазі, що всюди добре, і в Тернополі, і в Україні.
І в Україні!
Що? Смачно!
Смачно!